Вітаю вас! Пропоную вам такий невеликий літературний твір. Назву ще не придумав. Знаєте, тут не так просто придумати назву. Але цей твір навіть важко віднести до таких напрямок літератури. Це взагалі щось таке от, життя більше всього підходить. Або, можна сказати, це реальне життя. В будь-якому випадку я вам пропоную його послухати. Тут немає щось такого гротескного, епохального. Але оце є саме справжнє життя. Так що починаємо. Починаємо. Знаєте, в Кирила була сама чудова мама. Ні, я знаю, що діти, кожна дитина скаже, в мене мама сама чудова. Ні, така мама, яка в Кирила, це було дійсно диво. Він свою маму називав Оленка. Ні, дійсно, не мама, не мамка, Оленка. Їй це, чесно говоря, дуже подобалось. Дуже, дуже, що він до неї, ну, звертається як до своєї там, ну, коліжанки, до своєї, як сказати, подружки, до своєї. Їй дуже подобалось. І дійсно, от, уже навіть коли він так же і підростав, вже ж, ну, не завжди ж був маленький, він називав його Оленка. Їй це дуже сподобалось. Вона його називала Кирил. І вона дійсно була сама, сама найкраща мама на світі. Таких мам, ну не знаю, напевно, не буває. Я розповім зараз про один випадок. Значить, дивіться, Кирилко, або Кирил, пішов в школу. Ну, <laughs> діти ж в школу ж йдуть. І там в школі йому дуже сподобалась одна дівчинка. Да ви скажете, ой, там буває дитяче кохання. Да. Але йому так сподобалось, що ви собі уявити не можете. От знаєте, от сподобалось і все. І просто. От дуже, надмірно. І, ну, я розумію, що дорослі насміхаються над цим дитячим, ну, коханням або такими. Але це дійсно для Кирила була проблема, трагедія. Тому що вона йому сподобалась, але він не знав. Ну, він не знав. От як йому звали її Сонечка, ну тут як йому Соня, ну як? Ну, в класі, да, він її бачить.
Я думаю, дуже багато батьків заздрили Оленки. Тому що от, батьки ж хочуть, щоб діти, ну, час від часу все-таки ділилися своїми дитячими проблемами з батьками, а не шукали якихось друзів на там підвір'я або задвір'я. А от Кирил дійсно пішов до Оленки і розповів все, як є. От що б зробила друга мама? Ну, скоріш за все б його відлаяла, сказала, давай, викидуй це з голови, теж мій тут коханець, сідай за уроки. Так же? Угу. А що зробила Оленка? Ну, по-перше, вона дійсно знала, що це за дівчинка. Потім через вчительку знала, хто її батьки. Це ж не складно, ви самі розумієте. А далі вона з ними познайомилася. З батьками Сонечки. Ну, як познайомилася? Як дорослі люди знайомляться? Господи. Наші діти в одному класі вчаться. Ну, це ж не складно в кінці кінців. Далі, а далі дійсно, ну, дитяче кохання, скажете. В будь-якому випадку, ну дивіться. Зоопарк Кирил Сонечка. На пляж Кирил Сонечка. В парк Кирил Сонечка. Атракціони Кирил. Тобто в гості вони ходили, спілкувалися. Тобто там було все. І велике кохання, <laughs> великий скандал. І коли він кричав, що він більше ніколи Сонечку не хоче бачити, коли плакав, що я хочу, я без неї жити. Було все. Так, було все. Ну, що ж ви хочете? Діти. А потім вони просто виросли. Ні, нічого там такого не було, просто Сонечка підросла, Кирил підріс, знаєте, дитяче це кохання, воно переросло своє. Ні, вони навіть не палались, вони <laughs> продовжували вчитись, але вже не було того, ну, як би скажемо, дитячого кохання, дитячого восторгу. Ні, ну, час. Тим паче ж Кирил вже став підлітком. У вас випадково підлітків немає дітей? Ні? Нема. Ну, буде. Ну, підлітки – це, напевно, самі складні діти. Вони оце ламається психіка все. Тим паче ви розумієте, що да, ну Кирил, ну, як ви розумієте, у нього вже друзі, хлопці появились, такі ж самі. І, як завжди, ну, що вам сказати? Ну, звичайно, Кирил хотів бути супер-пупер, супер-супер. А що тут такого дивного? Що тут такого дивного? Це нормальне бажання будь-якого хлопчика. Так що тут нема нічого дивного. І дійсно він дуже хотів бути А що це значить? А це значить... Мама, точніше мама, Оленка, я хочу і далі. І одяг, і комп'ютер, і плеєр, і поїхати на такий курорт, щоб вас друзі з заздрості здохли. А ще хочу це, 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 і ще це, і оце, і оце, і оце. Забаганків, підлітків дуже багато, а особливо і хлопців, а хлопців ще, напевно, більше. Тому що їм хочеться все, хочеться бути самим, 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 щоб аж, аж, аж. Це все ж гроші. І от Оленко це все Кирило забезпечила. Все! Просто він дійсно, от він в класі, ну я б сказав би навіть і в школі виглядав дуже крутим мачо. Тому що і одяг, і різні забавки, і те, що він міг собі дозволити, і те, що він собі дозволяв. Деякі дівчатка на його так поглядали, як молоді львиці. Говорять, у, да це успішний лев. Так що <laughs> був ще моменти, коли Оленка дещо давала інформацію Кирилу, як себе вести з цими молодими львицями. І як так, щоб вони випадково щось не наробили Кирилку. А то ці львиці ми, Оленка добре їх знала. Ні, ну дійсно, фактично, от Кирил, можливо, навіть, ну він, напевно, знав, що є таке слово, ну не можна. Але він це ніколи не чув від Оленки. І дуже часто те, що він просив, а про що я говорю, просив, бувало такі речі, що люди сказали, да ви що тут? От сам заробиш, тоді в тебе буде. Та що, рідненький, за такі, де ж це стільки грошей на тебе набрати? Але Оленка це все робила. Ну, я забув вам, напевно, сказати про саму Оленку. Значить, дивіться, Оленка по професії вчителька. Ну, але чому вона закінчила пединститут, вона сама не знає. Скоріше за все, ну, трапилось, як трапилось. Пішли подружки, вона пішла з ним. Вона ніколи не працювала вчителькою і не хотіла. Ну, закінчила, закінчила.
І там якраз після пединституту вона й одружилась, ну, з папою Кирилки, але там щось, там важко зрозуміти, що як, от коли Кирил народився, татко зник. Ні, дійсно, там вони розійшлись, як розходяться любі молоді, та й не дуже молоді. У будь-якому випадку, татка Кирил взагалі ніколи не бачив, не знав, і Оленка про нього взагалі не згадувала. Було таке приблизно уявлення, що Кирил народився від... Просто народився. Але якось так склалося ще, що коли Оленка знайшла першу свою роботу, потім іншу. Але от якось так завжди траплялося, що вона знаходила роботу або помічника директора, або секретаря-референта народного депутата, або консультанта президента компанії. Як ви розумієте, як правило, це були чоловіки, ну так, знаєте, трішечки за. Для того, щоб ви зрозуміли, чому так складалось, треба сказати, що коли народилася Оленка, напевне, ангели, можливо, Бог, поцілував у лобік маленьку Оленку. Ні, дійсно. Ну, ви ж розумієте, що є красиві діти, а Оленка була завжди красивою дитиною. І що їй дійсно пощастило по життю, це син Наталія. Ну, знаєте, для жінок буває дуже велика проблема. Ой, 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 і це не їм, і це. А от Оленки цієї проблем не було. Вона могла на ніч наїсти що завгодно, але будь-хто на її подивився, сказав: о, ну, Олена, скільки ж ти на тренажерах? Нискільки. Нискільки. Ну дійсно, ну просто, ну навіть самий-самий прискіпливий би. Ну, да. Талія в неї була. Причому навіть коли вона, ну, ви ж розумієте, все-таки вона народила Кирила, і там ж роки додаються, але будь-хто на неї дивився, сказав, то ви що?
Ви що? Так хто їй... Які 30? Їй 18 нема. Ні, ну дійсно, в неї просто була осина талія. Настільки що заворожу. Ну, напевно, знов таки або Бог, або ангели цілували її в лобік, але в неї був ще такий талант, який... От вона дуже добре вміла посміхатись. Чарівна посмішка. А ще була дівчинка розумною, тому вести бесіду вона вміла. Напевно, тому і дійсно з задоволенням брали працювати і секретарем-референтом, і помічником, ну і різними корисними фахівцями. Скільки вона отримувала, Кирил не знав. Але те, що вона отримувала персональний бонус, ну, ви вже, напевно, здогадалися. А так як вона дійсно дуже часто працювала в людей, які можуть платити цей персональний бонус, то у них була дуже чудова квартира, причому в центрі Києва, дуже чудова. Відповідно, в Оленки була автівка, і вона час від часу міняла. І ви далі вже все зрозуміли, що Кирил слово не можу, не ма грошей, не чув. Кирил закінчив школу, ну все-таки ж треба, і поступив, <laughs> точніше, Оленка поступила в міжнародні відносини. В університет, все як потрібно і так далі. В честь таких подій вона йому подарувала нову автівку, причому таку, яку він хотів. Знаєте, от щось такого вибирай. Він там, о, мені оцю спортивну машинку цю. Добре. Вона і купила. І він дійсно, треба сказати так, був одним із, ну як вам так сказати, от найбільш замітним студентом. Не з точки зору знань, це дурня все. Нашли знання в університеті, де вчать міжнародні відносини, причому це якраз той самий університет, ви зрозуміли. Виявляєте, хто там з ним вчився? Діти депутатів, діти крутеликів, діти олігархів, діти, ну, далі ви зрозуміли. Тому немає нічого дивного, що навчання пройшло дуже успішним. І Кирил доволі успішно, скажімо так, показав, що він мачо може бути не тільки в школі, але й в університеті. Хоча там трапилась цікава ситуація. Ну, звичайно, ви розумієте, молодий хлопець і так далі, в нього вже почали знайомі дівчата. Але Ну, тут важко сказати чому. Чи сам Кирил, чи Оленка. Але навіть був такий випадок, що він уже, ну, дівчинка, да, папа там такий успішний бізнесмен, і вже навіть дехто говорив, що от, ну, там вони можуть якусь там створити сімейну ячеєчку чи ячейку, тому що навіть вони разом з'їздили на курорт, доволі дорогущий. Але щось Оленка сказала Кирилу, щось Кирил. Тим паче, ну, ви не повірите, але дійсно, ну, як правило, таке не буває в сім'ї, але тут бувало. Кирил дійсно розповідав Оленці про своїх подружок, розповідав навіть, ну, щось таке інтимне, щоб, звичайно, <laughs> син мамі ніколи б не розповів. Але він це розповідав. Оленка йому щось розповідала. Ні, <laughs> розповідала про його подружку і взагалі про дівчат. Ну, скажімо так, він закінчив цей університет, нічого там не було не постійного, не дуже непостійного. І пішов працювати в Міністерство закордонних справ України. Оленка, Оленка. <laughs> Попрацював, ну і, скажімо так, непоганенько попрацював. На якому-то етапі його відправили працювати. Ой, знаєте, там є перший консул, другий консул, третій, от щось таке оце. От. <laughs> Ну, звичайно, не послом, ні, ні, ні. Але країна непоганенька в Європі, ну, правда, не сама, може, крута, але така хороша. Причому він там попрацював, що називається, одну, другу каденцію. Ух, так непогано, так що да. Ну, все-таки термін закінчився і, самі розумієте, надо було все. Ну, як правило, там яка традиція, що ти попрацював за кордоном, ти знову працюєш в МІДі і чекаєш, коли тебе ще кудись відправлять на підвищення. <laughs> Або на підвищення. І він, коли вернувся, розумієте, ще коли він там працював, він дуже часто спілкувався з Оленкою по новій технології. По скайпу, по мобільному, там, ну, фактично він майже кожен день, дзвонив, спілкувався, вони щось говорили, щось обговорювали, бувало, обговорили якусь несенітницю, ну вона взагалі треті. Але Але от знаєте, десь останній рік, можливо так, або трошки більше, якось менше почали. Причому тут важко сказати, хто менше. Чи Оленка почала менше дзвонити, чи він, ну от важко пояснити. А потім, от коли він вже збирав повертатись, вона його трошки так ошарашила. Вона сказала, що я тобі зняла квартиру, ти от приїжджай туди, в мене от інфекційна хвороба, я не хочу, щоб ти заразився. Він, звичайно, ну вона настояла, що ні, будь ласка, от їжджай туди, і я зараз вилікуюся, буде все добре. Але от, хоча Кирилу вже було, скажімо так, за 30, але він був слухняний хлопчик. І він послухався. Да, послухався. Переїхав, причому там вона ж перевезла йому, відповідно, всі його речі, так що він почав їх розкладати. І нарешті він зрозумів, що взагалі-то він не вміє не готувати, не... Розумієте, яка ситуація? От завжди все робила Оленка. Тобто він знав, є обід, він знав, є одяг, він знав, є речі, він знав, є порядок. Це він знав. А коли йому прийшлося самому, ну, була тема поспілкуватися з Оленкою, вона над ним жартувала, насміхалася, от вчись, от бачиш, а то ж ти не цінував, <laughs> і так далі. Так що було про що поговорити, причому дійсно поговорити, де що пропало, а куди мені оце ложити? А отож. А потім якось так трапилося, що теж якийсь був невеликий перерив, а потім знову перерив, і потім Оленка дзвонила, ну, вже по голосу він чув, що, ну, знаєте, хвора людина, вона так дзвонить. Він, звичайно, поривався, говорив, вона говорила ні! Ні! Вона не сказала, в якій лікарні, чи що, ні! Він, як сказати, подумав, да ладно, може дійсно там таке інфекційне захворювання, що вона боїться за нього. А потім позвонила чужа людина і представилась, лікар. І сказав, Оленка померла. Ну, знаєте, це був не просто шок. Ну, звичайно, що Кирило розумів, що ну, нічого не... Але він ніколи не мог навіть подумати, що його Оленка може померти. Його! Частинка його життя. Його мама, його найкраща мама в світі померти не може це, не може! От другі люди, да, але не його Оленка. Напевно, другий шок був, коли він, ну, <laughs> лікар сказав, куди, коли він приїхав і коли він узнав, чому померла Оленка. В неї був СПІД.
Що, як, звичайно, як ви розумієте, лікар це не знав, але от якраз вона лікувалась, але лікування не дало свого результату. Тому вона померла. Він був шокований. Причому шокований до такого рівня, що ой, важко навіть передати. Так, напевно, такий шок. Ні, ну буває в людей, але що так? Можна сказати, що хоча б він і, можливо, не саме такий кращий працівник і так далі, але, ну, можливо, спрацювало те, що його керівником, прямим керівником, була жінка така, ну, десь, можливо, під вік Орленка, але ж. І коли вона його побачила в такому стані, а стан у нього був про, не то слово, описати його стан, ну, важко, це дійсно, це щось таке жахливе, страшне, коли видно, що в людини не просто горе, а яке страшне горе. Тому цей начальниця Кирила фактично організувала і похорони, і все, і заодно вибила, ну якби відправила його в відпустку, а після цього ще порадила йому, що давай ще там додатково, тому що вона бачила, що нічого не вийде. Знаєте, пройшов навіть не місяць, декілька місяців. А Кирил не міг і не хотів забувати Оленку. Він кожен день ходив на могилу, з нею спілкувався, ви скажете, да, да, да. А одного разу був дощ такий, але він все рівно пішов, все рівно промок, підхватив воспалення легких. І знов-таки, якби б не начальниця, невідомо чим би закінчилось. Вона його, що називається, схватила в лікарню, лікувати, і там домовилась, чуть ли не проплатила за нього, щоб його там вилікували. Він вийшов. Але знаєте, коли вийшов з цієї лікарні, на нього, от, знаєте, говорить, страшно дивитись. Він дуже схудів і, знаєте, от, якби швидко зістарився. Йому то і 40 не було, ну такий вигляд, як будто йому вже там під 50. Дуже, дуже постарів. Ну, намагались, і керівниця його там, і знайомі намагались його якось.
Він прийняв рішення піти в монастир. Звільнився з роботи, хоча йому дуже припрошував, не треба, звільнився з роботи. І спочатку він поїхав в один монастир. Йому там не сподобалось, але він прийшов до висновку, що це монастир якби великий і, скажімо, доволі відомий, треба щось таке спокійне. Тому він знайшов монастир, ну, можна сказати, в селі, такий взагалі фактично майже захудалий. Приїхав сюди. Але й там більше місяців не витерпів. Потім він навіть десь узнав, що є там якийсь скит. І там живе якийсь старець, який там ой-ой-ой. Але коли, наприклад, до цього старця сказав, я хочу бути послушником, а старець сказав, що скит треба там поремонтувати, там і було б добре, щоб пожертвувати. Після цього він, що називається, прокляв всі монастирі, релігію і зрозумів, що... Ні, він ходив і до психоаналітиків, і до екстрасенсів, боже, і навіть там була якась церква якого цих євангелістів чи ще що, все було. Було все. Він уже і так, і так намагався, але нічого. Він не мог забути Олену. Не мог, для нього це... Він ніяк не мог, вона йому снилась, він з нею постійно спілкувався, говорив, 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 каявся, даже плакав. Коротше, коли пройшов рік, на нього дійсно було страшно дивитися. Ну, по-перше, у нього дійсно закінчилися якби всі гроші. Там Оленка дещо ну, як залишила, але він все витратив, роботи в нього нема, і важко навіть уявити, як він буде працювати, тому що в такому стані це нереально. І він вже перестав за собою слідкувати, от це саме страшне. І так він вже на нього, хто подивився, подумав, ні, ну не бомж, але ну якби людина вже. Закінчилось це, ну так, напевно, і закінчується, якщо така ситуація. Сусіди визвали, ну, що називається, ні, спочатку вони визвали міліцію, але міліція зрозуміла, що тут вже треба трошки інше. Визвали, відвезли його в психлікарню. Тому що там уже була ситуація така, що або його психлікарня, або він зараз, ну, що з собою скоїть. Тому що І там і закінчується цей розказик, повість, история. Дякую за увагу.